У Лозовій відбулося урочисте святкування Дня молоді, під час якого учасники отримали щирі вітання та побажання натхнення на нові звершення. Вітальні слова пролунали від мера Сергія Зеленського та заступника начальника районної військової адміністрації Віталія Сущенка.
Перший рік ми відзначаємо цю дату День молоді згідно указу президента Володимира Зеленського. Дата була перенесена, ми всі знаємо це. Я вам вдячний за те, що ви робите, що приймаєте активну участь у житті нашої громади. Створена у нас рада молоді, яка активно працює в напрямку підтримки територіальної громади, в напрямку майбутнього розбудови. І ми максимально все робимо для того, щоб забезпечити вас тим, чим потрібно. Я всіх вітаю з цим днем, бажаю миру, добра, благополуччя.
Шановна молодь, дозвольте від імені начальника Лозівської районної військової адміністрації Ромаха Володимира Івановича себе особисто щиро привітати вас з Днем молоді, подякувати за вашу роботу і працю, побажати вам, щоб ця війна поскоріше закінчилася, побажати успіхів, наснаги і щоб ваші всі мрії задумані найскоріше збулися. Зі святом вас!
З нагоди свята було нагороджено молодих і активних фахівців Лозівської міської територіальної громади, які роблять вагомий внесок у її розвиток. Серед відзначених – медики, вчителі, вихователі, члени молодіжної ради, волонтери, працівники культури та інших галузей. Їхня енергія, ініціативність та небайдужість є важливим рушієм позитивних змін у місті. Під час заходу молодь отримала не лише відзнаки, а й щирі слова вдячності за активну життєву позицію, професіоналізм та бажання розвивати свою громаду. Учасники події мали змогу поспілкуватися, обмінятися досвідом і приємно провести час. Під час розважальної частини звучали патріотичні пісні у виконанні талановитої молоді Лозівщини. Учасники відзначили, що святкова атмосфера, щирі слова подяки та творчі виступи на заході залишили приємні враження та надихнули їх на ще більше звершення.